Бачите, який злаковий бур'ян. Не знаю, чи камера передасть. Ну тут насінин, ого-го-го. Одна рослина, не знати, скільки сотень насінин, а той тисяч дасть. І цього є трошки в мене в полях, і в людей в полях цього злакового. Тому що, ну як, на пшениці ніхто граміноциду не вносить, бо він дорогий, жорсткий трошки по відношенню до культури, треба дуже обережним. Ну, саме краще, як я вже говорив в одному відео, повторююсь, саме краща боротьба зі злаковими — це сівозміна. Бачите? А стільки він поживи забрав тую, що я давав. Хоча минулого року тут була соя, поле ідеально чиста, ГМОшня соя чиста. Але все одно воно десь проскакує. Ну, але вихід є, вихід є, вже на майбутнє висновок зробив на цьому полі, десь Бог. Треба двічі прогнати дводолка. І взагалі так стараюся вже два рази соя, а то й три, а тоді зернове, і тоді дуже класно виходить. Один раз мало.